Всім привіт, друзі! І це мій перший влог на YouTube. Я спочатку хотіла знімати його на англійській мові. Я буду старатись це робити в деяких кадрах, тому що я не можу йти по місту і розмовляти на англійській. Тому там буде і на англійській, і на українській, я думаю, буде норм. У мене сьогодні дуже дивний фон, тому що я в цій кімнаті вже не живу 1,5 тижні, і тому вона виглядає ось так. Я зараз знімаю на фронтальну камеру, як я казала, тому я в інверсії буду, для мене це так. Ну що, всім привіт! І це я, Майя, за кадром, яка буде вам допомагати зрозуміти, що я роблю впродовж цього тижня. Ну що, поїхали! Нагадую, що я буду тут коментувати все, і сьогодні 17 липня, тобто четвер, і я прийшла до моєї бабусі і дідуся, щоб поїсти смачні вареники. Всім доброго ранку, сьогодні п'ятниця, 18 липня, і це означає, що сьогодні дуже важливий день, тому що сьогодні мені будуть робити мій перший паспорт, тобто ID-картку, і мене будуть фотографувати.
Good morning, everyone. I don't know if you can hear me. This is my look for today.
І тут я фарбуюся на роботі батьків.
By the way, today I'm taking photo. Oh, passport photo. Amazing. My look. Makeup time. Blushing.
Тут я вам пояснюю, що зараз я буду наносити рум'яна, контурінг та хайлайтер.
This is my lip gloss. Okay. It's amazing pink color. Look.
До речі, це блиск моєї сестри, він мені настільки сподобався, що я його вирішила забрати до себе.
One second. Results.
І тут ми вже прийшли в ЦНАП. Цього дня я пам'ятаю, що я трошки була схвильована, тому що там буде всього лише 3 спроби фотографуватися, і мені було страшно. Фотографії покажу, коли мені вже її пришлють, тому що треба, щоб пройшло 3 тижні, поки її зроблять. Далі ми з моєю мамою пішли вибирати одяг для Лева. Ми вибрали 3 боді з довгим рукавом і одні штани. До речі, хочу вам сказати, що ви підписались на наші інстаграми, я залишу їх в описі під відео, тому що там майже кожен день я веду сторіс.
Ось таке печиво ми їли на перекус. До речі, воно мені раніше не подобалось, а зараз я його їм дуже часто, воно таке смачненьке, м'яке, взагалі дуже класне, всім рекомендую. І це все був один день, тому ми вже відправляємось додому.
Baby.
І тут я вже вдома помилась або буду митись.
Check.
Моя бабуся Аня, бабуся Аня, привіт, віддала мені ось такий пробник спрею для волосся, тому я зараз його спробую. Я не пам'ятаю, у мене колись був з цієї серії, але начебто трошки інший. А цей мені достатньо сподобався, просто там всього лише 10 мл, начебто, і настільки мало, що просто на один раз. Якщо ви зараз думаєте, що з моїм обличчям, це просто мені цей тонік для волосся потрапив в око. І ось такий результат у нас на мокрому волоссі. Видно, що волосся більш розгладилось і стало більш, не знаю, м'якеньким. Не знаю, як це пояснити вам. Тут ми вже прийшли із прогулянки, подивіться, який мокрий Том.
And this is my first time selling a bag.
І так, я відео на фоні говорю на українській, але відео я дуже часто балакаю на англійській мові.
Okay. It costs $2.
Між цими відео проходить багато часу достатньо, тому ми знову йдемо гуляти із Томом.
Bye bye.
О, тут ви зараз побачите просто мільярд відео з того, як ми їдемо кудись. Ми їздили до нашого тата, це 20 липня, неділя. Я пропоную вам просто подивитися на ці краєвиди Києва та України, тому зараз дивіться.
Mary. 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 Да. Маша.
Ukrainian foods.
Серветки треба?
По дорозі туди ми потрапили просто в жахливішу зливу в моєму житті. Просто 3 метри, нічого далі не видно було на машині, але ми спокійно доїхали, і все було добре.
We are guys in the Gimlet. At the gas station. Will soon be in <laughs> Zhytomyr. Guys, bye. Sporty girl. Normal.
У Черкаси ми приїхали вже об 11 і вирішили зайти у магазин. Вітаю, вже тут 21 липня, понеділок, і я приїхала знову у Хрещатик на мамину роботу.
Good morning, guys. Я буду говорити на українській мові, і я не знаю, чи ви мене чуєте, тому що зараз їду в український ТРЦ. Зараз я виходжу із одного, щоб піти в інший. This is my look for today.
Коротше кажучи, я зараз знаходжусь у центрі Черкас, і тут дуже сонячно. Тут фонтанчик працює. І так класно. Хочу розповісти вам, щоб ви розуміли. Сьогодні 21 липня, і вчора, 20 липня, ми весь день були в дорозі, і в мене дуже багато повідомлень, що я записала відео, що я їду. І ви всі подумали, що я переїжджаю за кордон, тому що я писала, що ми будемо переїжджати за кордон, якщо війна не закінчиться, поки мені до 18 років, щоб спокійно виїхати. Але ні, вчора ми їздили до мого тата, тому що його забрали, і у нього все добре. Можете не переживати. У мене з'явився трошки настрій. Я не скажу, що прям мені добре. Просто я знаю, що поки з ним все добре, тому що поки він тільки на навчанні. Просто він сказав, що, типу, він там, а ми тут, і все добре. Я не знаю, чи взагалі зараз є тривога, тому що я її не скачувала, коли в мене з'явився новий телефон, тому що я не хочу стежити, коли небезпечно, я тоді ще більше хвилююсь. І я не хочу, я взагалі не підписуюсь, в мене вимкнутий звук, я не стежу за новинами, тому що, ну, це збентежує мене, і я тоді ще більше хвилююсь. Я за цей тиждень скинула 3 кілограма або навіть 4, тобто я важила 54, зараз я 50. У мене зріст 176 сантиметрів, плюс у мене дуже високі босоніжки, ще 5 сантиметрів, я 180. І це мене просто збиває з толку. Дивіться, стільки людей вже. Все, покажу вам, коли буду вже в магазині. Зараз в торговому центрі тупо ще нікого нема. І я так само не знаю, чи мене чуєте, тому що треба з собою носити мікрофон, який я ламаю вже 30-й за день. І тут всі тупо йдуть на третій поверх і йдуть в Макдональдс. Ну нам не туди. Я йду дивитись речі для Лева.
Мене вже трохи роздражає, тому що в деяких магазинах, в тому магазині взагалі навіть немає одягу для новонароджених. Тупо я беру супер малесеньку кофточку, біленьку, і там 12-18 місяців. Це, ну, це просто капець. І вона маленька, тобто, ну, я там деякі бренди роблять такі речі, що 0-3 місяці вони взагалі як не іграшка. Ну, тобто я завжди беру 2 місяці і далі. Ну як, моя мама бере, ми разом з нею вибираємо. Тому зараз я йду просто вже в дорослі відділи, тому що я не знаю, чи в Любаві є ще магазини, там, де можна подивитись дитячий одяг. Тому ось так. Коротше, я ж знімаю вже цей влог майже тиждень. І мені це непривично трохи на українській на камеру, тому що, ну, ви ж не знаєте, що я там попередньо знімала, що я там тараторю. Просто йдеш по вулиці, і ще й із-за того, що звуки машини, я ору тут, то в чому сенс, так. І, коротше, оце ТРЦ Любава, то це взагалі капець. Скажу, що це взагалі крінж, тому що бренди стільки грошей не зарабатують на тому, що просто не продають дитячі товари. В смислі, ось я заходила у LC Waikiki, і це взагалі ж трендець, там речі, я ж вам вже розповідала. Капець. Я починаю знімати в інших магазинах, мене виганяють. Ну то виганяють, то таке. Ну, коротше, вообще, капець. Я не розумію, куди світ цей тягнеться. Зайшла в будинок іграшок. Там сама звичайна машинка, така 100 гривень, ну ладно, 100 гривень чи ладно. Набор «Щенячий патруль», наче. Так, «Щенячий патруль». Там всі персонажі. Оця вся штука коштує, такі просто фігурки маленькі, за 2000 гривень. Це на секундочку 50 євро. Ну, я взагалі не розумію, чому такі ціни за пластмасу, яка, причому наш світ, це не екологія, і вони це за такі ціни продають. Я не розумію, я йду зараз ось в такому парку, чи це сквер, тому що я не бачу позначки, що це парк чи сквер, тому що біля мого дому є парк, і там написано парк, де вийти не можна з собаками.
Тому зараз я йду назад у Хрещатик Сіті, чекаю маму на вулиці. Ми йдемо відправляти посилку, тому що я розпродаю всі, ну, багато своїх речей. І сьогодні купили сумку. Сумка Burberry, виходить. Ну там, я не знаю, чи це Burberry, але там принт один в один. Тому на OLX це взагалі там крінж. Ти продаєш сумку 80 гривень, ти получаєш за неї 43. Тому що там якась тупа комісія. Так, дорога, тому давайте.
Все, нарешті я прийшла. Я сподіваюся, хоч хтось один вислухав це все, що я там наговорила. І тут я вже займаюсь Yoga Fly.
Том, Том.
А це вже сьогодні відео, коли я це монтую 22 липня, вівторок.
Good morning.
Том не давав мені спати, тому прийшлось його вигулювати.
This is my look for walk with Tom.
Друже, і на цьому перша частина мого лайфстайлу, блогу закінчився. Тому я дякую, що ти це подивився до кінця. Я вас люблю. Тому скоро чекайте другу частину. Я постійно знімаю своє життя. Просто буду частинками викладати їх в YouTube. Тому дякую.